Дорогі друзі, екстрено важлива новина. Нарешті сталося те, чого ми всі чекали. Відеоідентифікація стала доступною і для інших категорій пенсіонерів, а не лише для В П О переселенців. Це пенсіонери та отримувачі страхових виплат, які тимчасово проживають за межами України і на тимчасово окупованих територіях. Це передбачено постановою Кабінету Міністрів номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого цього року. А також пенсіонери, які живуть на територіях активних бойових дій або тимчасово окупованих Росії, Росією, де виплати пенсій було припинено з першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Вони теж тепер можуть пройти відеоідентифікацію і відновити виплату пенсії згідно постанови номер сто шістдесят два. Отже, якщо ви живете за кордоном, на тимчасово окупованій території або на території, де тривають бойові дії, тепер ви можете самостійно пройти ідентифікацію онлайн просто через веб-портал Пенсійного фонду. Зайдіть на офіційний сайт, відкрийте розділ «Заява на проведення відеоконференц-зв'язку» і натисніть «Продовжити». Після подання заяви вам призначать час для відеозв'язку з працівником. Це величезний крок уперед. Тепер десятки тисяч пенсіонерів, які не можуть приїхати в Україну, зможуть підтвердити свою особу та відновити виплати пенсії онлайн. Друзі, повідомте про це своїх рідних і знайомих, бо це рішення дає можливість людям, які роками жили без пенсії, поновити її виплати. Бережіть себе і залишайтеся на зв'язку з Україною, навіть через відео. Наша боротьба дає успіхи. Не забудьте підписати петицію пенсіонерів про спрощення ідентифікації.